No mercy.
Привіт винахідникам! Пропоную таку нову концепцію дитячого вічного двигуна електростанція. Е, дуже проста конструкція. На такому столику лежить елемент Пельтьє, а на ньому зверху тоненька пластина гадолінію. Над ним висить магніт на пружинці. Оце і вся конструкція. Нам відомо, що гадоліній при кімнатній температурі, ну, скажімо, плюс п'ятнадцять градусів, він магнітний. І тому наш магніт притягується, тому що примагнічується як железяка. Але при, коли магніт опускається на пластину гадолінія, то гадоліній швидко, миттєво починає нагріватися. А при нагріванні до плюс сімнадцяти він втрачає свою магнітну властивість, і магніт на пружинці, пружинка його віддаляє, тому що він уже не магнітиться. При цьому гадоліній постійно нагрівається і охолоняє, а елемент Пельтьє від різниці температур генерує там три-чотири вольти, якщо температура буде там плюс п'ять, мінятися на п'ять градусів. Ось він отпружинився, цей гадоліній швидко охолонув, а коли він холодний, він знову магнітиться. І тому магніт знову тільки клац, примагнітився, нагрівся, пружинка його відштовхнула, охолонув, примагнітився, нагрівся, відштовхнула. І ось ця пружинка безкінечно буде вниз, ось магнітиться, відштовхується, магнітиться, відштовхується. А елемент Пельтьє від різниці температур постійно генерить на якийсь там світлодіодик. Правда, є один невеличкий нюанс, оскільки гадоліній втрачає свої магнітні властивості лише при температурі вищій, ніж сімнадцять. Отже, наш Б Т Г буде працювати лише при кімнатній температурі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Тоді він магнітний, а коли примагнічується, нагрівається до плюс сімнадцяти, втрачає свої магнітні властивості і пружинка його відштовхує. Ну, а так, якщо температура буде в кімнаті плюс п'ятнадцять-шістнадцять, буде працювати стабільно.
На цьому в мене все. Не забудьте поставити вподобайку. Ну, а в кого є бажання, то, будь ласка, можете виготовити матеріали дешеві, тобто і виготовлення просте. Будь-який малюк може це виготовити, який захоплюється такою темою. До побачення.
Давайте-ка развяжем Третью мировую войну. Мы-то в рай попадем. Они-то просто сдохнут.